На місце страшної автотрощі спецслужби прибули близько шістнадцятої, щойно отримали виклик про Д Т П на дорозі поблизу села Верхи в напрямку Острога. Лобом у лоб зіткнулися вантажівка та маршрутний мікроавтобус, повний пасажирів.
Завдяки небайдужим громадянам, які своєчасно повідомили всі екстрені служби, тому практично на протязі десяти хвилин всі екстрені служби були на місці.
Від транспортних засобів, які відкинули на узбіччя, залишилося одне залізяччя. Такої сили був удар. Тіла діставали рятувальники. На жаль, майже всі учасники аварії віком від двадцяти до шістдесяти семи років загинули. Серед них і двоє водіїв.
Загинуло чотирнадцять осіб, два водії та дванадцять пасажирів рейсового мікроавтобусу, зокрема серед них одна дитина. Одна із пасажирів на даний час госпіталізована до лікарні, їй надається медична допомога.
На місці масштабної автотрощі мобільні телефони та дитяча іграшка, на узбіччі тіла загиблих. Особи всіх вже встановили поліцейські. Сьогодні повідомили, що в аварії загинула ціла родина – шестирічний хлопчик із батьками. Єдина пасажирка, яка вижила, п'ятдесятисемирічна жінка з Нетішина, вже дала свідчення правоохоронцям. Вона нині у лікарні з численними травмами, її стан вдалося стабілізувати. Все, що пам'ятає, як на автобус виїхала вантажівка. Причину аварії встановлюють найдосвідченіші слідчі області, повідомили правоохоронці, аби достеменно з'ясувати, що саме сталося на цій дорозі. За попередньою інформацією очевидців, у цистерни з молоком розірвалося колесо. Водій виїхав на зустрічну та врізався в мікроавтобус. Та розглядають ще кілька версій.
В тому числі щодо випуску власником та посадовими особами суб'єктів господарювання технічно несправних транспортних засобів, неуважність водія та порушення ним правил дорожнього руху, а також обставини непереборної сили.
У ході слідства вже призначили майже два десятки експертиз, за результатами яких встановлять додаткові обставини. Кримінальне провадження розслідують за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили загибель людей. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.